Привіт, малята! Рада вітати вас на каналі Малятко. Сьогодні я розповім вам про дивовижний різноманітний світ професій. Готові? Тоді вперед! Знань багато вчитель має, він їх діткам роздає. В школі вчитель тебе чекає, в країну знань з тобою рушає. Лікар всіх з біди рятує, бо хвороби він лікує, призначає процедури, і пігулки, і мікстури. Смаколики створює різні: зефірки, цукерки, тістечка, тортики на будь-який смак, кондитер своєї справи мастак. Продавець у магазині посміхається нам нині, покупців він поважає і артикулі всі знає. На далекі планети він літає на ракеті. Космонавт летить увись, ти на нього подивись. Він високий і кремезний, бачить світ наш величезний. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Він привчить до дисципліни, дасть детальний інструктаж. Завжди строгий і привітний, тренер спортсменам потрібний.
Телеведучий новин. Захоплюються всі ним. Про погані новини й хороші, про події і гроші. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, справу свою будівельник знає, в будівництві всім допомагає. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малих миттю нагодує. Адвокат закони знає, його злочин не лякає, захищає він людей, на пам'ять знає сто статей. Палицею він змахне, хор на сцені заведе. Не чарівник, не агент, хто ж він, діти? Диригент. Банкір рахує гроші вміло. Ось таке у нього діло. Видає кредити всім на авто або на дім. Солдат на захисті вітчизни. У нього очі мужні й чисті, а погляд сильний, соколиний, бо він на захисті родини. Замов для інших подарунок. Кур'єр доставить той пакунок.
Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. На дорозі він хлопець свій, за кермом сидить водій. Дизайнер одягу поважний чоловік. Малює гарно, сумувать не звик. Костюми створить чи пальто. Тканини відчуває, як ніхто. Актор на сцені виступає, всі ролі він на світі знає. У залі грім аплодисментів – це грі актора компліменти. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті дасть пігулку чи відвар. Друг тварин – ветеринар. Художник гарні портрети малює, на гарні об'єкти завжди полює. Сонце, море, гори, тінь, малювать йому не лінь. Фотограф зніме нас хоч в профіль, хоч в анфас, з любого місця зможе, вийде дуже схоже. Офіціант в кафе чекає, етикет він добре знає, столи для нас він сервірує і кращі страви пропонує.
Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, бо на сцені музикант. Вихователька чудова, грає з нами знов і знов, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Поліцейський супермен. Бандитів знає сто імен. Він не спить ні вдень, ні вночі, злочинів шука ключі. Бізнесмен то крутий мен, гроші має без проблем. Він на місці не сидить, на зустрічі різні мчить, потім договір складає, свої гроші десь вкладає. Перекладач усе читає, багато різних мов він знає. Тобі, як щось не зрозуміло, то ти питай у нього сміло. Усі професії потрібно поважати. Уяви собі, що кожен двірник захотів стати поважним бізнесменом. Так от, того ранку ми прокинемося і побачимо стільки сміття та листя на дорогах. Настане другий день і третій, пройде місяць, і всю планету охопить сміття. Жах! Ти скажеш, пекарем бути не модно? Давай розберемося.
Отож, одного ранку ти прокидаєшся, а професії пекаря не існує. Ти їси свій суп в надії закусити хлібчиком, а його ніхто не спік. О, а ще уяви, що ніхто не захотів стати швеєю. І нічого одіти нікому. Оце так! Треба бути вдячними усім, хто старається, обирає різні професії і робить цей світ дивовижним. Впевнена, ти обереш класну професію і будеш професіоналом. Будеш класним фотографом чи кінологом. Ой, а хто такий кінолог? Запитаю у батьків. Бувайте, малята! До нових зустрічей!